Так що в нас була родина, яка була до такого, до знань. Знаєте, батько, крім того всього, батько був Сербинський, то була гілка, але вона якось була ем, поріднена, споріднена. Був дуже великий книголюб. Мав велику бібліотеку. Та бібліотека приходили, бо мали і склеп. Бо хотіли, значить, десь вступати також на семінарій і так далі, але українців не зараховували. Оце тато і мама. І це був, ну я з двадцять дев'ятого, ну то, то рахуйте, якихось два-три роки, бо перша дівчинка була, померла. І вони мали склеп, а крім того, тато в тім склепі мав таку читальню. Там ж приходили знайомі, грали шахи, читали книжки, позичали книжки. Але з тої бібліотеки була дуже трагічна доля. Бо коли прийшли визволителі тридцять дев'ятого року, тато сидів коло кухні і палив. І сльози йому текли, ну я мала десять років. Я кажу, тато, а чому? Я читала ті книжки, знаєте, ну, ночами, бо мені цікаво, був Лепкий, була історія Грушевського. Тато приносив оту енциклопедію, яка була видана в Коломиї в тридцять п'ятому році, Українська загальна енциклопедія. Три томи, то вони стільки коштували, як корова тоді. І каже, так, книжка була дорога. І каже, читай, то будеш багато знати. Я справді читала її. Все це зникло безслідно, бо, не дай Господи, були знайшли Грушевського чи що, то відразу Сибір. Ми і так були в списках. І тато був просвітянин. Так навіть з мамою вони познайомилися, коли грали вистави. І, і так вони, значить, ну, але дуже скоро він помер, то був сорок, сорок, сорок років мав, в сорок третьому році. І мама тридцять п'ять років залишилася вдовицею, війна, троє малих дітей, мені найстарших, там, найстаршій було е, чотирнадцять років, а ще наймолодша мала шість чи п'ять. В кожному разі це був м, дуже важкий час. Війна, воєнний для нашої родини і післявоєнне те лихоліття. То була тяжка праця мами і мене найстаршої для того, щоб вижити.